Ми живемо як пристосуванці. От, наприклад, ви подивіться, чому як пристосуванці? От ми вибрали владу. Вибрали. Хто на вибори ходив? Всі. Ми справді ми добропорядні люди. Надіємось, вибираємо. А потім ми пристосовуємося до цієї влади. І от з надією, що через п'ять років стане щось краще. Так, інколи в нас виходить Майдан в українців, а інколи й не виходить. А як виходить Майдан, то після цього знову ж ми пристосовуємося до цієї влади, яка чомусь очолила і робить зовсім не те, за що стояв Майдан. Чому? Тому що вони пристосовуються і в релігії. Вони пристосуванці всюди. Так само ті, яких вибрали, вони приходять з бажанням допомогти народові, вирішити питання народу, прислухатись до народу, а потім пристосовуються до корита свинячого, до корупції, взятки сладкі, і вони забувають за нас. Пристосуванці наші владні, до чого вони взагалі-то пристосувалися, Господи, це до зарубіжної преси. От тільки зарубіжна преса скаже щось, і вони стараються якісь хвилі бодай пускати і виконувати. Сьогодні наша влада реагує на пресу Сполучених Штатів, Англії, Німеччини і справді реагує. Скільки раз наша преса, українська, не виявляла отих справжніх зрадників, які сьогодні на крові захисників та й, та й людей, які стараються часто післати, будемо казати, якісь кошти воїнам, як вони на цій крові заробляють. І наша преса, преса сказала, міністерство на чолі з товаришем Резніковим яйця по сімнадцять продає, купує, вірніше, і продає армії. Потім за бронежилети, які взагалі-то хіба що в пейнтбол грати. Потім за форму зимову, яка взагалі-то навіть не літня. Потім, і можна говорити, говорити про це свинство дуже багато. І що? Ніякої реакції. Резніков став адвокатом. Всі сподвижники, кого наче арештували, нікого не посадили. Всі живуть, всі пристосувалися. Слухати і взагалі-то нічого не робити з того, що почули. Так живе наша влада. Вона не прислуховується до народу, але до одного, що там сказали. Ви знаєте, чому цього яйценосного зняли? Тому що е, подарували нам зброю дуже дорогу. Правда, давня вона, але все ж таки зброя. Нам потрібна зброя, і ми дякуємо, тим більше, якщо вона подарована. І вони вирішили за десятки мільйонів викупити її. І коли справді преса США, здається, так, якщо я не помиляюся, я не пам'ятаю, яка газета, але вона друкувала про це інформацію, В той же ж день Резніков пішов у відставку. Просто пішов, потягнувши за собою усе те, що було награбоване. Де вони? Я не знаю. Офшори, не офшори. Ніхто не займається, ніхто не цікавиться. Чому? Тому що все це гуртом робиться. Не може бути, що керівники не знають, що робить, будемо казати, в міністерство той чи інший чоловік. Ми повинні про це говорити. Тому що ми віруємо в те, що ті, хто вірують в Ісуса Христа справді, ті, хто Бога бояться, ті будуть любити свій народ. По-іншому ніяк не буде. Все решту, хто б не прийшов, вони приходять до корита і в них завертаються очі. І вони вже не знають, народ говорить, не говорить, вони не чують, вони глухі, вони пристосувалися, пристосувалися. І результат, який результат? Вони справді стали свиньми для свого народу.